Minister, colleagues, and the uh, uh, press, it's a great honor for me to be in Kiev uh, today and also to be here in a very important part of the trajectory of Ukraine. We uh, congratulate Ukraine for the very courageous and ambitious education reform. The new school reform is really something that puts the Ukraine. Шановна пані міністр, колеги, журналісти, для мене сьогодні дуже велика честь бути в Києві, і до цього світу. Хочу привітати Україну з величезними успіхами, які вона вже досягла на шляху до освітньої реформи, поставши досить амбіційні цілі. І крім того, ми бачимо, що що вона належним чином просувається на цьому шляху. you wow. This is a, <laughs> central. Well, we have a central one. <laughs> problem? Problem solving. Collaboration. <laughs> <laughs> we believe that uh, integrity and fairness are always at the heart of reform. And I would like to thank in particular our partners from the Open Society Foundation that we can present to you uh, to today. Ми вважаємо, що доброчесність та справедливість є завжди центром будь-якої форми. Тому ми хочемо подякувати нашим партнерам. Зокрема, це коло відкрити суспільство, завдяки якому можемо сьогодні презентувати у трупові формі ось цей звіт щодо того, як Україна може покращити свою ситуацію з доброчесністю у світі.

Serious violations of integrity are often not spectacular. You don't see police cars or people on trial. They happen when in the small violations that happen as part of everyday practice and that become almost accepted as normal. І крім того, найсерйозніші порушення дорогочесності ніколи не є дуже публічними. Ви не побачите, щоб за порушниками об'їжджала поліцейська машина, чи щоб проходили якісь судові провадження. Натомість це невеличкі порушення, які трапляються щодня і стають настільки звичними, що вже, можна сказати, стають частиною прийнятної практики. You remember the last time you drove through a red traffic light. but you will not remember the last time you drove through a green traffic light. And sometimes sort of Скоріше за все, ви пам'ятаєте, коли ви останній разом приїхали на червоне світло світлофора, але точно не пам'ятаєте всі рази, коли проїжджали на зелене. І таким чином ці невеличкі порушення стають таким зеленим світлом світлофора, яке вже є прийнятними, на яке не звертають увагу. So in this report, we have not focused on the wrongdoings of any individual or any institutions. У цьому світі не зосереджувалися на якихось конкретних порушеннях певних осіб чи певних установ. натомість було покращення загальної політики для того, щоб We put emphasis on integrity, risks, uh, those are the kind of incentives that encourage people to violate laws, regulations, norms, and also to strengthen the rules and the systems and the monitoring. So that those are the two issues that we've been looking Відповідно, ми зосереджувалися на ризиках і доброчесності, тобто тих стимулах, які змушують людей порушувати закони, правила та норми, а також говорили про те, як можна зміцнити правила для того, щоб покращити систему моніторингу і нагляд. Відповідно, ми дивилися на проблеми з допочесністю, які є притаманними до для всієї української освітньої системи, починаючи з десятку, аж до вищої освіти. Відповідно, наприклад, коли ми розглядали питання дошкільної освіти, то ми дивилися, як може зробити більш справедливий доступ до неї для дітей.

the system's trouble. І для кожної осци, коли ми рекомендували аналіз, але також планує рекомендації до зміщення самої системи. really on how to basically Один із наборів рекомендацій зосереджено на тому, як саме запровадити належні стимули до покращення доброчесності. Often is the violations of educational integrity actually

So then there uh, is an incentive for families to bypass prioritization rules. We've also seen that in higher education, for example, sometimes student work is intentionally mismarked, either too high or too low, because that is the way in which funding is provided or student results are called. У вищій освіті ми часто бачили, що студентські роботи оцінюються надмисно неналежним чином, або надто високо, або надто низько, тому що від цього залежить певні формули фінансування навчального закладу. І ми бачили, що часом буває так, що система заохочує таке неточне оцінювання і навпаки не дає можливості оцінювати справедливо. І в деяких областях, де

Трендні локал онеші та на фармі, а не це сайтам гатранспарен овора каунта систем. Не це хардес пара рекомендацій. Другий рекомендацій у нас стосується балансування саме автономії, того, щоб не могли самі приймати рішення з іншого боку їхні прозорості і підзвітності. Можна сказати, що це найскладніша частина нашого звіту, нашої рекомендації? it's often tempting to mechanize and bureaucratize every process so that integrity violations seemingly become more difficult but when you don't reach the hearts and minds of the people involved you know often they will find their ways around us Часто може бути дуже спокусли механізувати бюрократизувати кожен процес для того, щоб німи туди не могло пройти жодне порушення і таким чином звести ці порушення до мінімуму. Але якщо люди самі не будуть усвідомлювати навіщо це потрібно, вони все одно будуть знаходити обхідні шляхи. Латвирован акабеліті вею наволі кано систем на бюрокрасі, а отоюпир сто юколекс то до system. Ми вважаємо, що потужний спосіб зміцнення доброчесності в цьому випадку це збільшення професійної відповідальності автомі з одного боку, але також вертикальної звітності і горизонтальної, тобто щоб ви відповідали тільки перед урядом you do pattern or також перед вашими колегами, батьками і суспільством загалом, щоб воно теж стало повноправним учасником процесу. So, for example, it's good that parents provide additional resources for education, but they can at the same time also become the community of people who monitors the way in which those resources are then best deployed. And the prick would do a kimai small devot financial resources to see, and these in short book was starting to informate a little data that you know. And one can make the you know, one of the reasons that we found why those parental contributions are often not accounted for is because it's so complicated. If you have your regular budget as a school on a on a one yearly basis at the beginning of the year, then you know, all of that becomes very rigid and you provide it one hand more flexibility. And at the same time, more accountability is really a big challenge. But this is something that we understand. The new school for Ukraine is really embracing that. І з нашого досі ми дізналися, що праців, причин тому, що ці батьківські кошти не враховуються в шкільний бюджет, тому що система звітування вона є надто складною. Коли бюджет затверджується лише один раз на початку року, з того вносити зміни стає дуже важко. І, відповідно, потрібно надати більше гучкості, але з іншого боку і більше прозорості та підзвітності. Як ми розуміємо, нові інформаторські ініціативи спромогу, спрямовані також і на це. That brings me to the last part of our advice, and this is really a capacity among parents, among teachers, among schools, among communities to actually take responsibility for integrity. Look at the progress your country has achieved in making access to all the bachelor's degrees. Much more transparent, much more accountable through introducing external validation, external assessment. Those kinds of instruments can help peer learning, peer benchmarking, examination. Uh, if they are complemented with good in, uh, training and support, they can become very powerful instruments to ensure. It. Як приклад може наприклад назвати покращення і великий прогрес у доступі до палажких програм шляхом запровадження зовнішнього залежного оцінювання, завдяки цьому це все більш чесним і підзвітним. Так само подібні інструменти можна використовувати більше галузі, встановлювали стандарти, надавали зовнішню валідацію. Таким чином, якщо буде при цьому надаватися належне навчання і підтримка, можна буде зміцнювати наявність You can never overestimate the role that decisions you take in education today will have for the future of your country. Your schools today are your economy and your society tomorrow. And the level of integrity and uh, sort of ownership that young people experience when they are in school and their families experience Will have long lasting implications for how they behave as adults. Our data at the OECD show that better skills are not only a very powerful driver of your participation in the economies so of wages and employment but they are also very closely related to a civic engagement. People at the high end of the skill distribution see themselves as actors in societies. They believe they can change things, they can influence things. People at the bottom level who have not been prepared see themselves as objects of political processes. So it's not just about the economic participation, but also the future of society in a way critically depends on your schools today. Дослідження усе показує, що кращі навички серед випускників різних навчальних закладів означає не тільки їхню. Більшого бізнесу не тільки їхню кращу участь в економіці, краще зарплатні і шанси на працевлаштування, але також їхні більше громадянське залучення. Вони сприймають себе як люди, які можуть змінити ситуацію, як розплити те, що відбувається. І порівняно з тим, люди, які не мають належної току навпаки, вважають себе тільки об'єктом політичним волю. Відповідно, належна освіта, належні навички шляхом до більш свідомого суспільства.